У Чернігові розпочала роботу науково-технічна конференція спеціалістів ВПК. На захід з'їхалися представники понад півтори сотні військових та цивільних підприємств оборонного спрямування. Головна тема зібрання – створення та модернізація озброєння і техніки в сучасних умовах.
Це вже 15-та за рахунком конференція, яку проводить наш центр. Перший серед науково-дослідних установ Збройних сил України, започаткувавши традицію проведення щорічних науково-технічних конференцій. І це друга конференція, яку ми проводимо в Чернігові після передислокування з Автономної Республіки Крим.
Тільки у Чернігівській області півтора десятки підприємств можуть виробляти комплектуючі для будь-яких видів українського озброєння та військової техніки. Головна причина незадіяності таких підприємств в процесі виробництва – це те, що більшість виробників військової продукції про них просто не знають. Якраз цей недолік комунікації та інші проблеми оборонки планують вирішити безпосередньо під час цьогорічної конференції. Олександр Штупун, Час Че.